Щодо унікальної цієї операції дуже важко говорити, тому що в військовій історії немає аналогу. Приблизний аналог – це удар ізраїльтян в 81-му році. Це операція «Опера», коли 4 ізраїльські літаки знищили іракський ядерний реактор. Тобто носії були різні, але принцип був той же самий. Тобто увійшли в повітряний простір Іраку, атакували і пішли. У нас зовсім інша технологічна революція відбулася, зовсім інші засоби ураження, але принцип зостався той же самий. Якщо говорити про засоби ураження, оці FPV-дрони – це не нова технологія. Не потрібно думати, що ми щось придумали. Заслуга СБУ в організації цього. Організувати такий масштабний удар, це, ну, розумієте, дуже і дуже важко. І коли говорять про 1,5 роки, це, я думаю, реальна оцінка, тому що за менший срок організувати настільки масштабний удар просто неможливо.